Ніж весна в моїм краю. Може, тим, що я кохаю землю сонячну свою. Україна моя, Україно, присягаю собі знов і знов. Україна моя, Україно, моя віра.
Так, оце, оця трійця ходить і відмічає в якійсь, в якійсь папочка в них є. І вони придивляються, де розміщені, в яких оселях, розмі... у яких вікнах розміщені плакати за Галину Герегу. Ось. Вони зупинилися, дуже добре видно. Ось зупинилися і щось придивляються. Не чую. Я не почув вас. Добре. А, я е, знімаю трійцю людей.
Вот я частный человек, которого я не хочу...
Добре. А в мене є журналістське посвідчення, по-перше.
Я, я не хочу, чтобы меня... Покажите его. Покажите его.
По-друге, я вам його не повинен надавати.
Я вам... Подождите, я частное лицо.
По-третє, по-третє, я зараз, ви знаходитесь в громадському місті і згідно закону про да, ви не ма...
Стоп, стоп. Стоп. Согласно Конституции, у меня есть личные права, когда я не хочу, чтобы меня снимали.
Саме так, я вас не знімаю у вашому помешканні і не знімаю вас у вашій машині.
Просто.
Тобто, я маю повне право, да, вести відео.
Не, не трогайте. Не трогайте.
О, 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 а чого це ви не посміхаєтеся?
Не, по... вы... Я, я не хочу, чтобы меня снимали.
Дивіться, бо я зараз на своїх очах бачу щось, що може свідчити про підготовлення підкупу виборців, да? Тобто про кримінальний злочин. Да. О, ви дуже добре вийшли. Дякую вам. Шикарні плани, шикарні. Дякую вам. О, дякую. А можна е, трохи гучніше? Прошу, будь ласка. Ну так, звичайно, ну і ну. Так а хіба ж я щось вам заперечую?
Дебіл, от іди отсюда.
О!
Я хожу в своєму районі.
А що ж, хіба ж я не маю якихось прав, чи що? А?
Психушку надо.
Ну так, звичайно, викликайте. Добре, дякую вам. Добре, о, о, ще один. О. Ось саме тут добре видно. Ось тут у нас агітплакат пані Галини. Ось ходять і відмічають. Ви, ви вже вийшли, добре, да. Дякую вам.